Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків на шість датчиків, модель пі сі шістдесят один двадцять вісім шість ем в кольорі Dark Gold. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, також схеми підключення і встановлення датчиків, центральний блок управління на двосторонньому скотчі, фреза в комплекті також йде, подовжувачі для датчиків, дисплей зі звуковим індикатором з перемиканням гучності, дріт підключення живлення, живлення під'єднується дванадцять вольт, лінійка, з допомогою якої встановлюються датчики, монтажний комплект обов'язково, ще подовжувачі йдуть. І також в комплекті шість датчиків ось в такому кольорі. Зараз ми під'єднаємо один з датчиків на е, живлення дванадцять вольт і подивимося, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик е, до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше.
Тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.